Вітаю, ви на каналі Наталка про парфуми. І ми з вами сьогодні в самому серці Києва в Пасажі, що на Хрещатику 15, де знаходиться унікальний магазин парфумерії та косметики Symbol Stenzel. І, як обіцяла, запрошую вас на огляд. Ходімо! Тож сьогодні з консультантом Анастасією ми проведемо вас через світ ароматів, преміальної доглядової косметики і спробуємо надихнути. Також доторкнемося до історії деяких брендів. І якщо вам це відео сподобається, обов'язково поставте вподобайку і підписуйтеся на мій канал. Анастасія, розкажіть нам трішки про концепцію магазину і взагалі скажіть нам, що таке, що означає Stenzel.
Вітаю, Наталю. Взагалі рада вас бачити у нас в гостях в нашому бутіку Symbol Stenzel. Тоді почнемо з невеликої історії. Взагалі, чому така назва? Стефан Стенцель – це був фармацевт, який проживав на території Львівщини ще в 19 столітті. І він започаткував крем, який мав властивості сучасного SPF-крему. Він і освітлював, і боровся з пігментацією, зробив такий фурор всій східній частині Європи. І також в самому серці Львова була аптека, де кожна поважна пані Львова мала за честь прийти випити філіжанку кави зі своєю подружкою і придбати якийсь засіб, який особисто для них виробляли фармацевти. І саме в нас у Львові відреставрували цю аптеку-музей і вирішили поєднати історію, науку та догляд за здоров'ям, за красою, і продовжили цю історію, цей концепт в Києві.
Ну, я читала, я намагалася знайти, я знайшла, що це прізвище, але ви зараз розказали, заглибили нас трішки цю історію. Яке портфоліо, скільки налічує всього брендів магазин?
Думаю, що загально у нас близько 30 брендів представлено. Є нам чим здивувати, тому що більшість цих брендів представлена в нас ексклюзивно, вони ніде не зустрічаються в Україні. І перший з них – це бренд Santa Maria Novella, який має історію вже понад 800 років. Його започаткували монахи теж в серці Італії. І набули вони свою популярність саме після того, як королева Катерина Медичі звернулась до них з проханням створити аромат на подарунок для свого майбутнього чоловіка, короля Франції. І цей аромат назвали Acqua della Regina, що в перекладі означає «вода королеви». І з тих пір почалася така парфумована вже історія цього бренду. І можемо ознайомитися якраз таки з цими композиціями.
А є в нас в наявності цей аромат, щоб, можливо, показати, чи він чисто в Італії залишився там десь на полиці у вітринах стоїть?
Він у нас також був представлений, але так, його дуже швидко розібрали.
Купили? Для глядача кажу, от знаєте, це, мабуть, Santa Maria Novella із ароматом Acqua di Це був перший приклад кооперації селебриті та парфуму. Рекламна кампанія перша була.
Так, до речі, говорять про те, що монах, який займався розробкою цього парфуму, що він був такий з хитринкою, що він навмисно зробив таку трішки провокативну назву «Вода королеви» для того, щоб людей це теж зацікавило, щоб вони теж хотіли доторкнутися до того, що є у королеви.
І якщо це Катерина Медичі, 17, 16 століття, так? Розумієте, наскільки вже маркетинг працював в ті часи?
Так.
Отакі були домініканські монахи. Але перед тим, як ми зараз розвернемо камеру і будемо показувати вам вже прекрасні флакончики, щось вдихати, тестувати, я хочу наголосити на тому, для тих, хто завжди любить писати, що все реклама і все проплачено, даний випуск – це виключно моя ініціатива як автора парфумерного каналу. Я обіцяла своїм глядачам знайомити з найцікавішими парфумерними місцями, обіцянку виконую. А тепер переходимо до самого прекрасного, до флаконів. Аромат, який би я перший хотіла показати, Роза Новелла. Якщо він є в тестері, було б чудово його пшикнути. Якщо немає, просто покажемо, як виглядає упаковка.
Роза Новела в нас представлений. Зараз вам покажу, виглядає розкішно.
Це наразі 100-мл флакончик, так?
Так. Ось таким чином він буде виглядати.
І справді вони такі трішки аптечні, трішки ретро, але в ньому стільки естетики, візуальної краси. Хочеться тримати в руках, хочеться, щоб він стояв на парфумерному столику. Чому я про цей аромат одразу? Тому що ми з моїми двома подругами раніше вже приходили в Symbol Stenzel, і дві мої подруги вже мають цей аромат, а я ще ні, розумієте? Сам аромат, він про... Я ж пам'ятаю, що це не тестер, я не буду тут зараз розпилювати. Сам аромат про троянду з пачулі. Він на початку дуже цитрусовий, а потім ніби класична комбінація, але він строгий. Він такий з кедром в основі, можливо, з мускусом, неможливо, він точно з мускусом. А є ще одна троянда, так? Вона називається Роза Гарденія. От давайте, якщо є, також її покажемо, тому що ніби дві троянди, і в тій, і в тій в піраміді є гарденія, але зовсім різний, тому що тут кедр мускус, а тут у нас є ваніль, і аромат уже набагато м'якший, набагато округліший, і він солодший.
Характер зовсім різний.
Вам яка більше подобається?
Якщо чесно, я полюбляю більш гурманський напрямок, солодкий, тому Роза Гарденія мій фаворит серед них.
Роза Гарденія. А я закохана в Роза Новела і вважаю, що це просто одна з найкращих троянд в напрямку троянда пачулі. Про ціни також давайте одразу скажемо. Коли ви зайдете до бутику і, наприклад, якийсь цінничок до себе повернете, там буде ціна в євро вказана. Чому так?
Це лише в еквіваленті, тому що всі закупівлі відбуваються в Європі через те, що курс валюти змінюється, тому саме вони зафіксовані в євро. Але ми одразу переводимо в гривню, тобто це лише в еквіваленті.
Так, і також скажу, що на офіційному сайті всі ціни вказані в гривні. Ви можете одразу зайти на сайт і побачити актуальну ціну. А фізично в бутику немає можливості щодня міняти цінник і переписувати ціну, тому така система. Всі розрахунки в гривні, щоб не писали, що там в євро, тут в пасажі у вас все в валюті. Ні, все в гривні, і ціна кожного разу може бути перевірена на офіційному сайті. До речі, я підставлятиму за можливості ціну на екран і всі назви буду прописувати. Давайте ще покажемо той аромат, який мені пах трішки інгалятором, і називається він Потпоурі.
<laughs> Так, це аромат тосканських пагорбів. Тут буде йти поєднання саме розмарину.
Ой, тестер.
Так, нарешті. Він прохолодний, трав'янистий. Насправді він доволі цікаво розкривається на шкірі.
Так, наш спільний знайомий і глядачі мого каналу знають Юрія з каналу Ukrainian Fragrance Community.
Так.
Він сказав, що це його фаворит. А я коли спробувала, кажу, ну пахне ментоловою маззю, Доктор Мом, така синя мазь, якою груди, коли захворієш, <laughs> можна груди помазати і допомагає. Або інгалятором мені пахне чомусь, або ще може трішки маринадом. Дуже цікавий аромат, і він, правда, такий освіжаючий, і якого він року? 1800 якогось року створений був вперше, здається, цей аромат.
Чесно кажучи, по року не зорієнтую, але він один з найперших.
Аромат, який вовна називається, лана. Лана.
Лана. Це теж аромат, який варто тестувати саме на шкірі, тому що на початку багато хто лякається незвичних таких нот, багато хто чує тут саме помідорну грядку, але на шкірі він відкривається лактонними нотами, більш вершковий, навіть відчутна нотка горішку.
Розумію, що це сантал видає ось таку трішки солонуватість.
Тут будуть і морські акорди, і деревина, перець також тут зустрічається.
Інжир мені ще ніби відчувається такий,
Можливо, інжир, так, точно теж вже не пригадаю стосовно нього.
така пилючна ніби нотка.
І боби тонка.
Я хочу показати ще Мелограно і Мускіо Оро, тому що це, ну, більш така класична історія. Який з цих ароматів ви би нам?
Муско Оро я би запропонувала ознайомитися. В перекладі це означає золотий мускус. Він дійсно аромат класичний, розкішний, можливо, навіть трішки пудровий. Тут є фіалка, яка раз таки вона буде такої м'якості, пудровості трішки додавати аромату.
Хочеться дати глядачу так блотер послухати, щоб <laughs> понюхати. Поправляють завжди, кажуть, ну ми ж нюхаємо, ну хай буде нюхаємо. А цей аромат, він насправді ще дуже біломускусний. І тут такий класичний блок квітів на початку є, а потім все падає в мускуси. І це нагадує дійсно або мило, або крем білий, або пудру. І цей аромат мускіоро,
Мускулори, так.
золотий мускус, він точно сподобається тим, хто любить Clair de Musc від Serge Lutens, хто любить, наприклад, навіть класичну п'ятірку Chanel, Chanel 22, вам сюди, спробуйте. Окрім ароматів, що ми ще тут маємо? Давайте два слова скажемо, яка ще продукція від Santa Maria Novella представлена в нас.
Лосьйони зволожуючі для тіла. Зараз в наявності є аромат табака Тоскана з нотами тютюну, шкіри, глибокий аромат на осінній період розкішно буде розкриватися на шкірі. І також представлені ще флюїд з ароматом фрезі для тих, хто полюбляє білоквіткові композиції, і аромат ірис, більш ніжний, такий пудровий аромат.
Можна я додам про ірис, що якщо брати, наприклад, це вже не колонь, це вже парфумована вода, і буде ось в таких, прошу оператора показати, буде в таких флаконах, уже більш з візерунком, з такою насиченою гамою, він буде фіолетовий.
Легка.
Цей ірис цікавий тим, що на початку там ірис-ірис, а потім він ніби провалюється в білі квіти. Тобто для тих, хто навіть ірис не дуже любить, можна пробувати.
А також у нас представлені воскові саше з сухоцвітами, як данина історії, що колись вкладали мило навіть між білизною або в шафи для того, щоб ароматизувати речі.
Ой, пахне гарно.
Так, дуже приємні аромати. Це в нас аромат фрезія і аромат Аква делла Ріджіна, до речі.
Так от він який. Цитрусовий колонь такий ніби. Апельсинка там навіть засушена лежить.
Так, лаванда, апельсин.
Дуже гарно. І лаванда так.
Така дрібничка, яка підіймає настрій, ароматизує ще й додатково шафу, шухлядку і представлені ароматичні свічки. До речі, цей візерунок не дарма, тобто він був розроблений не спеціально, а ці візерунки були взяті з шпалерів, які знаходилися в келіях монахів. Тому підтримується, продовжується історія навіть в таких деталях.
Цікаві такі рослинні такі візеруночки виходять.
Так.
І досить великий об'єм.
У них доволі довго час горіння, до 100 годин і розкішний аромат.
Вони натуральні, скоріш за все, тому що традиції зберігаються і до сьогодні.
Так.
Так, і я думаю, що з Santa Maria Novella ми закінчили і підемо до наступного бренду.
Настя, який бренд у нас зараз на огляді?
Зараз ми біля бренду Villa Erbatium. Це така перлина нашої парфумерної колекції. Ми дуже довго чекали для того, щоб його отримати. Насправді це південно-корейський бренд, який має натхнення ще і Італію, тому що сама засновниця, вона родом з Кореї, за освітою вона хімік, вона навчалася в Італії. Її чоловік теж італієць, і разом вони працювали над створенням концепції. І філософія бренду полягає, що на межі науки та мистецтва. Тобто з хімічною точністю розробляється кожна формула аромату, але при цьому ми бачимо розкішний дизайн флаконів, і також сам монобутік в Сеулі виглядає як така мистецька галерея, але і є елементи начебто лабораторії. Аромати неймовірно красиві, довго тримаються на шкірі за рахунок того, що тут високий вміст саме олій.
Ну, по-перше, вони нагадують пляшку віскі спиртного. Це раз. Перше. Потім це нагадує ще якусь урну для зберігання праху. Ми говоримо про Південну Корею. Азія асоціюється з відсутністю ароматів або ароматами чистоти. А тут такий контраст, правда, виходить до азійської взагалі концепції. Це цікаво, це незвичайно. Південна Корея так різко десь з 20-х років, не з 20-х, з 2020-х років вірвалася на парфумерний ринок. Перший бренд, от, який ми згадали, це Born to Stand Out, і там просто якийсь розрив шаблонів з їх цими crazy рекламними кампаніями. І тут на противагу зовсім інший концепт, такий класичний, витриманий, пакування ніби томи старих видань виглядає. Аромати під назвою от, віскі. Давайте одразу й до ароматів переходимо. Віскі, який я спробувала, коли ми записували «Київ, чим ти пахнеш», тут на секунду забігала.
Так.
І він мене справді дуже вразив. Такий освіжаючий лимон на початку. До речі, лимон і зараз відчувається. І красивий, насичений оксамитовий відтінок якоїсь ванілі, алкогольності в розкритті. Неймовірний аромат. І ви тоді сказали, що це ваш улюблений у бренду.
Так, це один з фаворитів цього бренду. І тут ще є нота дубової діжки. Лабдану.
Однозначно є, однозначно є. Дуже красивий аромат. Алегрія, так?
Так.
Ось цей. Мені він тоді пах чистотою, ніби кремовістю, а потім я пішла, подивилась піраміду, а там і ваніль першою ноткою зазначена. І от ви тоді сказали про котон. Котон і дає оцю саму чистоту.
Так.
Для мене він про чистоту, але з солодинкою. Давайте фіг віскі.
Це більш м'яка версія аромату віскі, за рахунок того, що тут є така січна м'якіть персика, інжир. За рахунок цього аромат більш округло і м'яко звучить. Зазвичай він більше подобається дівчатам, бо віскі зачасту обирають чоловіки.
Мені дуже подобається ця м'якість і фруктовість на початку.
А що це за маленькі такі колбочки стоять поруч із основним флаконом? Це ж 100 мл, а оце маленьке.
Так, це 100 мл парфум і також представлені парфумовані олії. В складі буде олія ши, дозатор з малахітовою кулькою, можна наносити на кутикулу, на пульсуючі точки, за вушка і навіть на кінчики волосся для того, щоб зволожити. По аромату вони абсолютно ідентичні, ну і об'єм зручний для сумочки.
Угу. Просто назва Дракула.
Так.
Де Південна Корея, а тут нам Дракула.
Ще є, до речі, важливий нюанс, не сказала про те, що цей бренд, вони хочуть в будь-якому з ароматів презентувати якусь емоцію, якусь історію. Тобто це не просто ольфакторні композиції. І аромат Дракула присвячений такому вічному коханню, натхнений п'єсою Дракула. І тут по нотам буде чорна троянда, орхідея. Він насправді такий більш глибокий, готичний, вечірній.
Він трояндовий, але це теж складна композиція. Ну, кохання графа Дракули і Міни по Брему Стокеру. Нещодавно вийшов, до речі, фільм.
Так.
Новий цікавий аромат. Але я знаю, що от ви мені показали, тут є аромат, який присвячений самому Сеулу.
Так, це аромат, який спеціально розробляли на замовлення. Аромат Сеулу офіційно, з мінеральними нотами, лавровим листом, солодким тютюном. Враження від нього, що він більш такий прохолодний, зелений. Як у вас враження, Наталія?
От я сказала про ноту азійського цього японського кипарису, хінокі. От мені вона одразу була ось тут. Спершу я її відчула. Це аромат для мене такий трішки гірський, гірського повітря і оцього лісового, соснового, холодного, кипарисового, цитрусового. Однозначно тут є бергамот. Він для мене ще такий злегка чайний. І оце по-азійськи. Так, це данина якраз Азії.
Так.
Те, що я сказала, аромат без аромату або аромат природний. Ну, як кажуть азійці, що природа дає найкраще. І воно має бути в ароматі.
Це 100%.
От оце воно. Але в цілому, якщо б, ну, так сказати, для мене Алегрія, він мене прямо зачепив цей аромат.
Вразив.
Так, віскі він крутий, це однозначно, тут немає заперечень, але от в Алегрії щось є особливе. От я прямо рекомендую прийти одразу до Алегрії.
Він
Так, що ми ще можемо сказати про Villa Erbatium? Таких лосьйонів, кремів для тіла, гелів для душу наразі ще немає, так?
саме в цьому бренді ні.
А хотілося б мені таку Алегрію, щоб і в душ можна було з нею.
Якщо отримаємо, я обов'язково вам перші буду знати, <laughs> телефонувати.
Красиво. Ну що, такий цікавий, дуже незвичайний бренд Villa Erbatium з такою історією. От ви пояснили про походження, про зв'язок з італійським, і тоді стало все на свої місця. Але візуал, я вам кажу, це треба тільки власними очима побачити і потримати в руці. Ну що, ходімо далі?
Давайте.
Вже перемістилися, я бачу, до доглядової косметики. І тут я вже ніби німе, тому прошу Настю познайомити бренд, як називається правильно?
Це бренд CODAGE. Його започаткували брат з сестрою, фармацевти, родом із Франції цей бренд, і хотіли відродити традицію, як колись в давнину, коли приходили до аптеки і під кожен запит клієнта робили спеціальну мікстуру, яка допомагала від конкретної якоїсь проблеми. І також в них цікавий лозунг такий, що шкіра – це код, а у CODAGE є ключ до неї. Основа – це персоналізовані сироватки, які можна підібрати окремо для зволоження, для роботи з пігментацією, для надання сяєння або навпаки для матування шкіри. Навіть є сироватка від почервонінь, заспокоює шкіру, якщо є схильність до розацеа. Є anti-age сироватки і особливість навіть сироватки під очі. Це рідкість, коли вони зустрічаються. Здебільшого це лише крема. Ну і в загальному ми можемо підібрати етапи очищення, тонізації, маски представлені, звичайно, що сироватки, про які я розповіла. Останній третій етап – це вже захист, крема і також лінійка для тіла представлена.
Угу.
Неймовірні легкі текстури, ефективні формули.
Чи є семпли для знайомства, наприклад, з покупкою можна з додатковим чимось познайомитися у вигляді семплу?
Так, звичайно, ми впродовж спілкування з'ясовуємо, який тип шкіри, що би хотілося, який ефект отримати. І вже таким чином підбираємо догляд персоналізовано, можна дійсно підібрати ще і зразки, щоб людина ознайомилась.
Так, тому що косметика – це досить індивідуальна така річ, і насправді я так розумію, що цінова політика тут досить висока буде, чи ні?
Цінова політика, якщо ми говоримо про очищення, коливається від 39 євро в еквіваленті.
Це тут у нас очищення, так, стоїть?
Так. Це буде міцелярна вода, підходить навіть для чутливої шкіри, бальзам, який буде по ефекту як гідрофільна олія.
Демакіяж
Так, і якщо очищення, це молочко або гель. І можна підібрати також три тоніка є. Перший з них він базовий для всіх типів шкіри. Другий, якщо є схильність до висипань або жирна шкіра. І третій він вже доволі агресивний, з високим вмістом кислот.
для сухої, для жирної взагалі.
Він навіть як пілінг може використовуватися, якщо там на декілька хвилин його наносити. І також до першого етапу вони відносять підготовку. Це різноманітні пілінги, скраби, зволожуючі маски. Тут цінова політика буде до 85 євро в еквіваленті.
Угу.
По сироваткам цінова політика від 70 євро до 195 євро в еквіваленті. Якщо ми говоримо по кремам, то цінова політика буде від 75 до 300 євро в еквіваленті.
Угу. Сироватки ось ті, які доглядові, яка сама хітова, скажіть нам?
Напевно, зараз найчастіше в нас беруть з anti-age ефектом сироватка номер 5. Вона буде мати пептиди в складі, пептид, який імітує яд гадюки і виконує роль Такого ефект буде як від ботулотоксину, скажімо.
Так.
Розгладжуються зморшки, зволоження неймовірне, наповненість шкіри.
Це мені надо.
Але ви розкішно виглядаєте.
Дякую, Настю, дякую. Anti-age, так. Цікаві такі в них є от таблички, High 2, це як гідра, мабуть, так, зволоження, Recovery, мабуть, я так собі вже фантазую, Re 2 Recovery, і що там є?
Так. Це різні позначки, як в табличці, в хімічній табличці періодичній Менделєєва.
Угу.
Кожна з цих позначок означає зволоження, детокс-ефект, відновлення, ексфоліація може бути, так.
Ексфоліація, мабуть.
І збоку, якщо ми подивимося на склад на пляшечці, тут є ці позначки.
Давайте покажемо ближче.
Тобто дуже зручно, що одразу ми бачимо склад, який компонент за що відповідає, що дає зволоження, який елемент працює з пігментацією. Навіть якщо хочеться людині більш ретельно розуміти, що вона тримає в руках, зручний формат.
Так. Це чудово. Ну, дійсно, це зручно. І от так, і ось вся ця йде термінологія, яка збоку.
Так.
І шрифт досить великий.
<laughs>
Гарно читати. Дякуємо. Так, ну цікава косметика, до речі. І на сайті також можна прочитати більш детально по кожній групі, по кожному напрямку виходить, так?
Так, звичайно.
Тут іще у вас є декілька цікавих брендів. Ось цей AUTEUR, я його бачила, здається, внизу він у вас стояв, зараз ви його підняли нагору.
Так.
Розкажіть, ну тут щось набагатому, тут щось розкішно так виглядає, що я тут думаю, це вже так, VIP-косметика.
Це розкішний бренд німецького походження AUTEUR, який розробляється в провідних лабораторіях Німеччини. В них до 100 запатентованих комплексів, до 100 інгредієнтів активних, які змушують клітини працювати як в 20 років. З особливостей те, що в них пакування в чорному склі, яке максимально захищає склад всередині, зручний дозатор. Також косметика йде без віддушок, тобто підходить навіть для чутливої шкіри, для тих людей, в кого є схильність до алергій. З таких компонентів, які тут запатентовані, це рідкий кисень, інкапсульований ретинол, який є безпечним, але при цьому він глибоко працює, про золотий колагеновий комплекс, який також проникає в доволі глибокі шари, діє 72 години, наповнює шкіру, і також компоненти, які не тільки, наприклад, гіалуронова кислота, яка разом з кремом буде зволожувати, а ще й допомагають організму самостійно додатково синтезувати, виробляти гіалуронову кислоту та колаген.
Ну, ось це і є. Я взяла гіалуроновий активатор.
Так, це сироватки, в них дуже приємні текстури легкі.
Сироватки. Але, знаєте, от ви кажете про кисень, це зараз дуже популярно. До речі, от недавно я дивилася інтерв'ю з Тіною Кароль, в неї взагалі якась ціла система комплексу з цими активним киснем. Що це ніби дуже допомагає омолоджувати, як детокс такий виходить.
Так. Насправді так, рідкий кисень, взагалі це більше маркетингова історія, тобто рідкий кисень на фізиці можливий лише при дуже низьких температурах, менш ніж 200 градусів по Цельсію.
Тут буде перфторкомплекс, який притягує просто молекули кисню до себе і проводить їх глибокі шари шкіри. І киснева терапія навіть активно в медицині використовується для того, щоб швидше відновлювалися клітини організму. Якщо ми говоримо про шкіру, то це буде більш здоровий, більш сяючий відтінок шкіри, як після відпочинку, бо, як не крути, в місті в нас багато стресів для шкіри, і вихлопи, і забруднення, і, в принципі, з цими всіми вибухами, стресом, з таким шаленим ритмом життя. Це такий важливий компонент, скажімо, зараз в косметиці для того, щоб підтримати її здоровий вид.
Яка цінова політика?
Цінова політика, якщо ми говоримо про сироватки від 339 євро в еквіваленті до 1100 євро в еквіваленті. Ця сироватка має <laughs> всі активні компоненти. Так, насправді ціна не маленька, але вона оправдана, тому що там широкий спектр активів, саме запатентованих ось цих рідкий кисень, інкапсульований ретинол, золотий колагеновий комплекс. Тобто це вже потужна anti-age сироватка, яка буде влучно працювати і давати швидкий результат.
Так, я зараз скажу просто про те, що, наприклад, ми зараз бачимо цю ціну і думаємо, ну це щось нереальне. Але якщо ми подивимося на лінійку Dior Prestige, яку знають абсолютно всі, і та сироватка, яку вони скільки 10 чи скільки років розробляли, от з трояндою, вона теж коштує 400 з чимось євро.
Угу.
Тому I am sorry, ну ціни як ціни. І останній бренд у нас тут є. А, до речі, набори, так? Є якісь набори ще.
Так, можна підібрати набори, тут будуть йти.
Ну це на подарунок прямо <laughs> можна купувати.
Це можна на подарунок, так, чудовий буде варіант, або для себе на ознайомлення. В даному наборі для сяйня шкіри ретинолова сироватка буде. Вона буде покращувати текстуру шкіри, розгладжувати зморшки, давати сяєння, покращувати відтінок. Гіалуронова сироватка – це саме на день, бо ретинол не можна в день використовувати, не знаходитись під сонячним випромінюванням.
Угу.
На день гіалуронова сироватка і додаткове очищення – це ензимний очисник. Він буде відшелушувати ороговілі клітинки шкіри і дарувати такий сяючий відтінок, бархатисту шкіру по відчуттям, такий вау-ефект.
А ці красиві баночки у вигляді кульок якихось, або я не знаю, що це таке гарне.
Так, до речі, не дарма в формі кульок, тому що це швейцарський бренд «Zwyer», який на основі чорної осетрової ікри. Буде також в додаткових компонентах іти водяна лілія, водорості, anti-age потужний ефект, освітлення, робота з пігментацією, зменшення затримки вологи за рахунок того, що тут є в складі апогенін. Тобто це теж потужний такий комплекс на надання ліфтинг-ефекту.
Просто покажу ще аксесуар. Це для нанесення, для того, щоб діставати шпатель таке.
Для нанесення, так.
Це не шпатель, це ложечка.
Це з каменю буде ложечка, так, для того, щоб зручно доставати крем, наносити безпосередньо вже потім на шкіру. Буде також в комплекті йти до кремів, як подарунок до великого чеку.
А, ну так.
То бачите, ще й бонуси є. Peel and Detox маска. Так, це у нас що таке? Face Fluid Refining з SPF 30.
Це SPF захист, який ще буде як сироватка, тобто зволожувати. Да.
Бачу Lifting Neck, тобто для шиї та декольте крем, та для обличчя крем.
Угу.
Отут все зрозуміло.
Так.
Тут раз, два, три, і все. І все готово.
Так, тобто тут є і очищення, і тонізація SPF захист, крем під очі, крем для зони декольте, як ви правильно підмітили, для обличчя і, звичайно, що сироватка.
Кав'яр, ікра.
Чорна осетрова ікра, так, активний інгредієнт. Вона вирощується в екологічно чистих регіонах, в річці Ріо-де-Негро, це Північна Америка, Південна, да, перепрошую.
Так. І тут ще такий логотип, намальований якийсь котик.
Це саме Zwyer, тому що прізвище засновника, так, це є прізвище засновника.
Zwyer, це є прізвище, мабуть, засновника. То у нас Швейцарія, Німеччина, Франція.
Так, можемо ще підібрати італійський догляд.
Всю Європу зібрали.
У нас тут насправді маленька така зона, здебільшого у нас в другому залі.
І ми зараз туди йдемо.